Дивись, Міша мені скидає відос, я знайшов, з чого це все починалося.
Тренери команди «Спарта»
Такі ще не впевнені, засильно музика грає.
Я взагалі мовчав, ти про що?
<laughs> Показуй мене, 42 лайки. Дивіться, а тепер я заходжу в нашу статистику. Давайте візьмемо хоча б на місяць часу, 28 днів.
6,7 мільйонів, 73 лайки. Це просто. У мене слів немає.
Коли починаєш, здається страшно, і ти просто маєш віру в якесь хороше майбутнє, ти якийсь там план будуєш. Але ти сам навіть не знаєш, що часу тобі Бог приготував, яку прям вау. А це прям вау результат. 6,7 мільйона. За 28 днів. Але я хочу, щоб нас стільки було в день. Ти думаєш, це нереально?
Реально. Ну, типу, якщо. Я думав, що не буде реально, навіть якщо буде лям. Типу, я думав, що це що ти гониш, типу, та ні з того, ні з сього лям. Але тепер, коли 6,7, типу, за навіть тих самих 28 днів, ну. Це, та що говорити?
Працюємо далі.
У нас відос набрав 5,5 лямів.
Да?
Просто от так от.
Працюємо далі. І так само з тренуваннями, так само з дітьми, так само на флорболі. Ось показуємо, наприклад, у TikTok, так само зал качалка і ідентично є на нас на тренуванні з флорболу.